Привіт, з вами Артем, і зараз ви мене побачите. О, все, я буду ось такий зараз. Все загрузиться. І ми сьогодні граємо у Майнкрафт. Ось що. Зараз зайдемо, все буде добре. А, да, ось так. Зараз настрою звук. О, все, так думаю, добре. Не чути. Чи плохо, я не знаю. Зараз мене буде дуже погано чути. Ну, це перша серія. В фермі у. Прочитайте, що ось тут наді мною зараз буде написано. У Майнкрафті. Ось що. Ой-ой-ой. Ось що. Ось що. Перша серія така буде не велика. На цьому відео можуть бути недороблені мої моменти, як ось цей. Ну, це ось недороблений момент. Я, я буду. Я це відео, мені його було робити дуже складно. Підпишіться та поставте лайк. Зараз. Ну так, все. Чекайте, вибачте. Це недороблені моменти. У мене вже минуту йде. Все. Поїдемо, подивимось. А, всім показуємо Артем, ставте лайки та підписуйтесь. Мені, не знаю, більше двох чи одну годину не можна знімати це відео. Воно в мене в Ютубі блокується. Ну, там треба ввести паролі, я їх не пам'ятаю. Всім пока, з вами був Артем.